Церквою може стати все у твоєму житті. Вона в усьому. Дорогі мої, наше повсякденне життя не може перешкоджати нам відчувати Господа, аби наша совість була чистою і спокійною, на душі мир, а повсякденні справи здійснювалися за благословенням Христовим. І ти голова сім'ї, і ти мати, хазяйка, де б ви не працювали, в офісі чи вдома, на кухні, ви не забуті Богом. Вас створив не якийсь незрозумілий Бог. Ви створені Господом. І у вас обох дивне, прекрасне призначення – пізнати Христа, якого люблять усі великі святі, полюбити Його так само, як вони, полюбити Христа, який проходить крізь замкнені двері і якому зовсім не важко зайти, знайти вас скрізь, де б ви не були і що б ви не робили. Можете бути на кухні, на вулиці, прибиратися чи прати, в'язати, ходити крамницями. Христос всюди, Він серед нас, у нашому повсякденному житті. І є люди прості, щирі, чесні, працелюбні, які виховують своїх дітей такими ж, <clears throat> які, не знаючи Христа, підсвідомо прагнуть до Нього. Адже вони шукають добра, а Господь завжди йде назустріч благим намірам. І такі люди теж можуть відчути у своїх буднях присутність Христову. Це дивно і наповнює сенсом усе наше життя. Адже життя є цінністю тоді, коли ми хоч починаємо дізнаватися, відчувати Христа. Важливо пам'ятати, дорогі мої, що буденні справи не заважають Христу увійти до твого життя. І неважливо, як ти працюєш, вчишся в школі, в університеті, працюєш на заводі або в крамниці, відволікає тебе щось чи ні. Тут не може бути перешкод. Ти можеш чути безліч звуків, різні шуми, гул автомобілів і інше, а в душі при цьому є таємничий простір, де дуже тихо, немає жодного шуму, куди не доноситься жодний сторонній звук, чутно лише дихання Утішителя Святого Духа, яке можна відчути навіть по шумних містах. У твоїй душі є простір, призначений тільки для Христа. І якщо Христос бачить, що ти з упованням працюєш там, де знаходишся, Він неодмінно прийде і знайде тебе. Не обов'язково займатися для цього чимось духовним. Це дуже велика помилка, властива багатьом з нас, християн. Думати, що Господь поряд з нами тільки коли ми поводимося духовно. Ніби якщо ми ходимо по неділях у храм, молимося п'ять хвилин уранці і ввечері, іноді читаємо щось духовне, цього достатньо. Ні, це хибна думка. Господь є присутнім у нашому житті не в певні моменти, адже в такому разі життя ділилося б на частини – духовну і яку. І що це взагалі таке духовне життя? Життя, на яке зливається благодать Святого Духа. Тобто ти хочеш сказати, що Святий Дух зливає благодать на твоє лиш... життя лише в певні моменти? Виходить отаке розмежування, коли ми ділимо своє життя на частини. Ця частина для Бога, ця для роботи, ця на їжу, або на сон, або на домашні справи. Мені відразу згадується випадок на нашому шкільному подвір'ї, коли мої учні грали в футбол, і один з них раз у раз вигукував непристойності. Я сказав цьому хлопчикові: думай, що кажеш, це непристойні слова. Ну, отче, відповів, адже зараз у нас не закон Божий, тобто не урок християнської етики, зараз футбол. Помиляєшся, сказав я йому тоді. Ти помиляєшся, думаючи, що Христос не може знаходитися поряд з тобою на футбольному полі, або ігровому майданчику, або там, де ти зустрічаєшся з друзями, на робочому місці, у спальні, на кухні, де б ти не знаходився. Хіба можна уявити собі, що Христос в якийсь момент просто відсутній? Думаєш, Бога немає поруч у твоєму повсякденному житті, коли ти зайнятий звичайними справами, дітьми, сім'єю? Значить, ти розділив своє життя на хороше і погане, а справи на правильні й неправильні. Христос дійсно відходить від тебе, коли ти грішиш, тому й слід уникати гріха. Але якщо ти не робиш нічого поганого, гріховного, то це помилка виганяти Бога з повсякденного життя.
А ми і правда так робимо, видаляємо його зі своїх буднів, думаючи, що духовне життя – це тільки розмови на богословські теми. Адже священник, наприклад, може сказати щось духовне, навіть не згадуючи про Бога. Він може жартувати, сміятися, говорити про звичайні справи, а при цьому в кожному його слові Христос. Примітно, що святі минулого століття і перших століть говорили не лише про Бога, вони могли чудово пожартувати, сказати щось цікаве, актуальне для сьогоднішнього дня, прокоментувати якусь новину. І все це вони говорили з Христом. Це приголомшливо. Господь входить в наше буденне життя, виявляє себе в ньому. Усе навколо духовне, усе святе і наповнене благодаттю Святого Духа, який наповнює весь світ. Усе живе існує тому, що просякнуте Його благодаттю. Це відбувається навіть під час дитячої гри. Коли твоя дитина грає, Бог покриває її, і рухи дитини здійснюються благодаті Святого Духа. А молитва – це прямий зв'язок з Богом. І що б ти не робив при цьому, вона несе в собі божественну благодать. Коли ти за кермом, хіба це не духовна дія? Адже ти керуєш машиною уважно, із страхом Божим, а не просто поспішаєш додому після роботи. І таке уважне ставлення хіба не свідчить про твоє упокорювання і любов? А де упокорювання, там і Божа благодать, чи не так? Усе покрито благодаттю, чуєте, усе святе. Тому давайте із сьогоднішнього дня перестанемо ділити своє життя на частини, ніби ця Христу, а ця світу. Це помилка. Деякі люди, повернувшись додому в неділю з храму і переодягнувшись у домашній одяг, тут же і поводити починаються поводитися по-іншому. Вони думають, раз літургія закінчилася, то можна знову лаятися, брудно жартувати, нешанобливо розмовляти з одним з одним, загалом поводитися не так, як у церкві. Служба закінчилася, ми не в храмі. Та ні, церквою може стати і твій дім, твій автомобіль, і кімната, і кожен твій вчинок. Нехай і наше життя не буде схоже на ринок, де продаються маса всього, а ладаном торгує лише одна жінка з краю. Тобто серед безлічі товарів можна за бажання купити й трохи ладану. Саме так ми уявляємо собі наше життя, так уявляємо собі церкву.
Церква – це те, що завжди можна знайти в далекому куточку нашого бурхливого життя, а хаос навколо як був, так і є. Ні, це не так. Церква в усьому. Вона наповнює собою всі мої рухи, слова, усі справи, політику, мистецтво, історію. Усе просякнуте Божою благодаттю, усе може стати приводом для явлення Христа. І при читанні граматики можна відчути Христа. І під час роботи в саду, коли копаєш землю, душа в такі хвилини змиряється, згадуючи, що всі ми узяті землі, і земля ця наповнена творчим диханням Бога. І все абсолютно, все може нагадати про Бога і привести до Нього. Головне бути щирим, щиро прагнути до Господа, шукати Його. І тоді Христос неодмінно знайде тебе, що б ти не робив. Христос неодмінно знайде тебе, не віриш у Христа, навіть якщо при цьому твої наміри благі, проси Його прийти до тебе, і Він прийде. Перший крок назустріч спочатку зробив Бог. Він першим полюбив нас. Але для того, щоб і зараз зробити цей крок, йому треба знайти місце у нашій душі. Треба, щоб наша душа шукала, переслідувала Його, навіть сумнівалася. Тільки так можна набути Бога. Достатньо призвати Бога, і Він направду наблизиться до нас. І коли ти побачиш Христа, коли тебе з'явиться свій особистий досвід, коли відчуєш дотик Божий так, як до тебе доторкнулася інша людина, тоді зрозумієш, що це не обман. Ти сам у цьому переконаєшся, твоя душа переконається, переконається остаточно. І в тебе настане стан, коли людина усім серцем починає шукати Христа і дійсно починає Його бачити по-справжньому, так як Він сам хоче наблизитися до тебе.
Як же хочеться бути добрим християнином, жити свято, служити людям, зростати духовно, бути благословенним. Але чи можливо вести таке життя поза церквою? Бо дуже багато каже, Бог так, церква ні. Чи може бути християнин повноцінним без церкви?
Слово Боже дає чітку відповідь на це запитання. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається той день. Євреїв десять двадцять п'ять. Ми розглядаємо церкву як локальну громаду, яка є елементом Вселенської церкви, що описана в Слові Божому як тіло Христове, а з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Ефесян чотири шістнадцять. Поміркуймо, які позитиви має спільність з святими, рівно ж і руйнівні наслідки для тих, хто нехтує настанову Божого Слова не залишати свій збір. Передусім церква є середовищем, в якому кожен віруючий, незалежно від свого рівня, може зростати і приносити благословення іншим. Коли бачить хто брата свого, хто грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. А, й, а є й гріх на смерть, не про нього кажу, що молився. перше Івана п'ять шістнадцять. Товариство лихе псує добрі звичаї. перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три. Християнин повинен перебувати в товаристві, яке заохочує до святого та чистого життя. Тільки в церкві можна знайти справжніх друзів, так як написано. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода у Христа з Веліяром, бо яка частка вірного з невірним. друге Коринтян шість п'ятнадцять. Друзі у громаді Божій мають спільний дух, що дуже важливо. Така дружба буде набагато міцнішою, ніж світська, оскільки віруючі в громаді проводять багато часу разом в різноманітній праці, де виявляються всі слабі і сильні сторони людського характеру. Такі друзі зможуть підтримати молитовно у критичний момент. Тому можна зробити висновок, що дружба у житті християнина впливає не тільки на звички, але і на спасіння душі. В громаді молоді люди можуть знайти свою другу половинку. Знову ж таки, саме у служінні Бог з'єднує людські серця і благословляє своїх дітей, рівно ж як і відкриває лицемірство нещирих. Модель зустрічання, яка є в світі, заохочує до приховування своїх недоліків, тоді як в церкві все відбувається абсолютно навпаки. І свідомі люди хочуть допомогти один одному об'єктивними бути та визнають всі вади і помилки. В церкві Бог посилає людей, які виконують роль душеопікунів. Це не обов'язково о, монахи хіба, але і священники, і інші люди. Але кожен, хто має якийсь особистий досвід життя по-християнськи. Часто, часто люди малодушні, або ті, хто недавно увірував, потребують молитовної підтримки та поради. Не можна нехтувати е, служінням духовних опікунів, кажучи, що я і сам з Божою допомогою справлюся зі своїми гріхами. Адже принцип душеопікунства є біблійним. Ми сильні повинні нести слабкості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Римлян п'ятнадцять, один, два. В церкві віруючі вчиться виявляти любов до ближніх. Бог закликає любити всіх, а найбільше одновірних. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Галатів шість десять. Бог закликає свій народ, щоб він мав одні думки, одні бажання, що неможливо без спільності в згромадженні. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Филип'ян два, один, п'ять. Віруючі отримують підкріплення у слові через проповіді, псалми та спільну молитву. Жива церква є свідоцтвом для людей зі світу, що Божі принципи та цінності є цілком реальними для прийняття і виконання. В церкві Бог докоряє тих, хто не зростає духовно, хто заснув чи згордів. Бог посилає людей, які запалюють своєю ревністю до служіння і любов'ю до тих, які згасли, залишили першу любов. Також віруючий може порівняти своє життя з іншим. Хоч і кожен має власний унікальний шлях до Бога, але часто потрібно проаналізувати життя і досвід інших людей, щоб правильно сформувати свій світогляд правильно.
Бо пиякове не треба за приклад нікого стати, він себе вважає за приклад. Дорогі мої, за кожну душу ведеться велика боротьба. Ворог не спить і використовує усі свої сили і досвід для зведення людей, невкорінених у вірі, рівно ж як і тих, які думають, що стоять міцно. Тому в останні часи є особливо важливо все більше шукати спільності зі святими, пильнувати за собою, бути прикладом для інших, а також потурбуватись про свій світильник, щоб не виявитись як немудра діва. Нехай любов Божа продовжує свою роботу в серці кожного з нас. І нехай йому буде слава за всі чудні діла, звершені в моєму і твоєму житті.
Не варто, дорогі мої, називати кризою те, що насправді нею не є в євангельському сенсі. Коли ми входимо в соціологію, порівнювання, згадування, як було колись, це часто наповнює смутком і вважається кризою. Але коли входимо в Євангеліє, то бачимо там, що наш засновник Ісус Христос абсолютно не звертав уваги на кількість, лише на якість, тобто на Царство Боже. Також Він не звертав особливої уваги на ворожі сили світу, критикуючи їх чи постійно борючись із ними, тільки повчав своїх учнів, як під цим натиском вистояти. Коли Христос розповідає притчу про дім на скелі, то звертає увагу на фундамент дому, а не на сили, які на цей дім мають знищити. Ворожі сили світу були, є й будуть, але не ворожі сили, не світ, що атакує, є загрозою для церкви. За словами самого Христа, загрозою є брак солідного фундаменту. Борючись із стихіями, замість зміцнювати фундамент, ми розминаємося з Євангелієм. Тут варто прислухатися до слів Івана Золотоустого, який колись говорив: сьогодні дещо непопулярно у нас, але з інших приводів, щоб ми, церква, радикально навернулися, а не проводили суто косметичні зміни, щоб солідніше занурилися в вчення церкви, а не жили забобонами і побожними віруваннями, щоб ми перейнялися справжньою християнською духовністю і спілкуванням із нашим Отцем на рівні серця, але лише, а не лише рутинно виконували духовні практики.
Щоб ми стали для людей сучасності зрозумілими пастирями, авторитетними, і не лише для тих, хто нам довіряє і нас слухає, що ще відвідує храми, але й для тих, які до нас не дуже прихильні, а від храмів віддалилися, причому часто не через свою гріховність, але через нашу несолідність. Сьогодні секулярний світ шукає інших сенсів, аніж колись, часто спихаючи церкву на задвірки суспільства. Проте, випихаючи геть вищі цінності і вищий сенс життя, він залишився з пусткою, сам того не усвідомлюючи, а тому потребує заповнення цієї пустки. А це потрібно, щоб ми не залишилися сам на сам. На це постійно звертає увагу мислені сучасні мислителі. Наприклад, далекий від християнська німецький філософ Габермас, який у своїх статтях пише, що церква зі своєю проповіддю про Царство Боже може надати такий вищий сенс суспільству і заповнити пустку. Але вона повинна зрозуміти, як це робити, як це донести. Інший мислитель, французький філософ і богослов Жан-Люк Маріон, в книжці «Вірити, щоб бачити» пише, що майбутнє католицької церкви – це не питання структур, лише питання про те, як знову показати світові актуальність Бога. Це увійти в діалог з світом, інколи в дискусію, але солідну, підготовлену на належному рівні, а водночас виступаючи з християнських євангельських позицій. Не постійно лаяти секуляризацію, але не скласти перед нею руки, проголошувати секулярному світові радість і надію, сенс і мету, Бога Творця і врешті люблячого Отця. Отже, завдання церкви – це не ганити сучасний світ, не вбачати в ньому лише ворожі сили, але бачити в ньому подібно, як Христос у грішниках своїх слухачів. А щоби слухачі сприймали церкву, як колись народ Ізраїля Христа, церква має уподібнюватися до Христа у простоті, відкритості до слабких і грішників, у проголошенні радості і надії. Ви сіль землі, ви світло світу. Це означає для церкви не силкуйтеся бути всюди і всім, наповнювати собою всі заклади, школи, установи чи навіть міста. Особливо тепер настає такий час для церкви, що в багатьох містах цях її не буде. Але це час, шанс знову трансформуватися з кількості у якість, не заповнити сіллю і світлом усе, що лиш можна, Бо тоді справа стає персональною, пересоленою, а очі сліпнуть, і це викликає природній рефлекс відкинення і спротиву. Але будьте, навіть якщо в малій кількості, сіллю несвітрилою, солоною, щоби надати смаку цьому світу, дати йому сенс і надію. Будьте світлом, щоб хоч трошечки освітити своїм сяйвом сучасну дійсність, щоб в темряві пошуків людей, часто далеких від Бога, це світло хоч би трохи допомогло і наблизило їх до Бога, а не би щоб сліпило і відвертало від Нього. Саме для цього, дорогі мої, потрібна церква, служити Богу всім серцем і людям всім серцем, тим людям, що поза церквою також. Не бути песимістами, що нас стає менше, а серйозно перейматися лише тоді, коли стаємо гірші, не сумувати за минувшою, наповненою кількістю, домінуванням, але мріяти про євангельське сьогодення і майбутнє, про це молити Бога, щоби наповнив все це за нашим посередництвом, сіллю і світлом Євангелія. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, висловте свої думки, яке у вас ставлення до церкви, чи потрібна вона. І про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!